Так, стригти couper, чолка la frange, з Богом. Bonjour. Je voudrais couper ma frange. Moi, non, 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 non. Я щось не те ляпнула. Окей. Je voudrais faire couper la frange. Ні-ні-ні-ні. Окей, зараз, зараз. Je voudrais me faire couper la frange. Yes. Отже, як ви зрозуміли з цієї мізансцени, якщо я просто кажу «Je voudrais couper la frange», це означає, я хочу зробити дію своїми руками. Якщо я кажу «Je voudrais faire couper la frange», виникає питання кому? Кому треба стригти чолку не моїми руками? А якщо я кажу «Je voudrais me faire couper la frange», це означає, що я хочу, щоб ця дія була виконана не моїми руками, але наді мною. Якщо ви хочете краще зрозуміти і навчитися вживати інфінітивні конструкції з дієсловом faire, запрошую вас до себе на навчання. Детальніше читайте в дописі під цим відео.